І сьогодні ми продовжуємо грати у ігру Farming Simulator дві тисячі п'ятнадцять. Так, там же я досіяв, зараз я вам покажу. Е, зараз тут так збігаю. Зараз я покажу, що я все ж таки зробив. От це мені вдалося, ну не скажу так, щоб важко було. Ну, але тут треба було трошки піднапрягти мізки. Так, ось перше я щепив ось ці два. Потім я щепив ще ось цю. Докупив я ще, ще одну. Потім я тільки три е, причепив і хочу виїжджати, а я не виїхав. От, на жаль, я не виїхав, мені довелось все це відчіпляти і потім все заново щіпляти. І тут я вже е, чотири щепив, спочатку ось ці дві, а потім ось це я склав, е, підігнав, щоб можна було нормально зачепити. Зразу ж таки і розвернув та й зачепив. І вже засіяв це поле. Так, і удобрив. І удобрив. Зараз ми будемо промотувати час, щоб наше поле. Е, як це? Е, ф, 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 забув, виросло ось. Напевно, що так. О, о, так, все. Добре, тринадцята нуль шість. Де четвертий четверг. Так, але давайте ми... Ось. Так, ось так буде краще, тому що... Бачите... Так, е, трошки було темно. В яку сторону? Окей, нехай їдь. Так. Так, наймаємо зараз робітника. Тут я вже пригнав е, п-п-п, трактор із прицепом. З тим П Т С дванадцять. Е, зразу хочу сказати, що я культував не ось цим трактором, а я брав в оренду Кіровець. І Кіровець, я вам скажу, досить таки непогано справився, десять кілометрів їхав. Я вважаю, що це досить таки непогано. Так, зараз ми що робимо? Дивимося, скільки у нас свиней. чотирнадцять. Так, ну чотирнадцять на сімсот п'ятдесят, десь так. О, ф-ф-ф. Більше ніж сім тисяч, але на зараз. Ви бачите, що з грошима. О, тому загружаємо. Свиней шістнадцять, так? Ага, ось. Загружається вроді. Так, загружається. Якось так дивно, звідки вони появляються. І головне, куди вони йдуть. Так. <clears throat> Свиней тут вже нуль, так? А поросят... Ем, поросят тут не видно, тут десь так... Скільки? сто сімдесят залишилось, тобто ми вже тридцять звідси забрали. Ось це буде тридцять. Якраз вони так високо стоять, а? Вам не здається? Це вони два шари. Так. Їдемо. Ми на ковбаснім і ко. Тут вони там мають все мати, принаймні. Окей, так, є на себе у нас п'ятдесят дев'ять відсотків пшениці має. Засіяв я сюди пшеницю, а чому б і ні? Тому що всю пшеницю ми минулого разу продали. Так, і, до речі, е, потрібно буде ще й забрати яйця. А скільки там є яйця, а? тридцять дев'ять. А, ну, в принципі, ще. Ще в них там е, є місце. І там ось так в Іфі. Це салон. Стильний. То руль трошки похожий на Свена, якщо його перевернути. Ось іменно ось ця е, частина, бачите? А не знаю, що мені це Свена нагадало із Dota два. Так, той тут навіть працює спідометр і тахометр, здається. Я не знаю, я в цих приладах не дуже то розбираюся. То ось спідометр я знаю точно, що це є. Так, е... сто відсотків пшениці, тому ми під'їжджаємо. Ой, тому ми під'їжджаємо до Єнисея. Так, де він стоїть? Ось тут. Добре, ось тут, так значить тут. То, і мені б вже хотілося купити і поле одне. І ще одне, тому що ось це одне в нас. Ну, його просто бракує. То на ньому багато не розживешся. Доводиться якось зараз ось так щось зробити, можливо, там не потрібно купляти стільки техніки. Тому що багато техніки у нас просто не потрібно є. Так, давайте ми краще пересядемо в ком комбайн. <clears throat> Так. Ось. Тут же сипеться. <clears throat> Я не знаю, що це за проблема з цим П Т С-ом. Або ще його доведеться знову ж таки переміняти. Так. Так, тут нічого такого немає. шість.
Окей, так. Довго вигружається. Ну нічого. Е, так, у нас тут свині, можливо, коровами нам доведеться ще й займатися. В принципі, також. І ще було цікаво його просто вести, тому що я їхав е, десь ось так приблизно. Е, дорога в мене була за одну сілку від мене. Тобто одна сілка їхала по дорозі, е, ще одна крайня їхала по тому, по горі взагалі там, а я їхав собі по траві із двома сілками. Виглядало це досить цікаво, але правда, щоб на відео це все робити, це трошки е, скучно. То скучно і затягнуто, та й тяжко. Так, у нас я лише тут фургон з продуктами, тому що я так і не дізнався, куди можна його спихнути. Так, ну нічого, нехай тоді стоїть тут. Хай стоїть ось там, що ми втратили там всього лиш там якихось там дві тисячі. То сума хоч і невелика, але все одно шкода. Можливо, за муку дають, дають більше. Так. У, давайте ми тут скоротимо якось. Так. Ось, ось так. <clears throat> Так, і тут же треба буде. Напевно, що друге поле ми, напевно, скоріше за все, купимо. А, ну так, тому що, в принципі, меншого вже немає. Ну, звісно, восьме ще є і наше. П'яте. В принципі, наше поле ми вже і так не будемо купляти. Так. Тут ми їдемо, скільки там пшениці? Один відсоток, ясно. Він не може просто проїхати. Так, все ясно. Є ось така проблемка. Що не може просто розвернутися. Ну все, в принципі, він повинен їхати. Так, їде. А ми їдемо ось е, туди, на Ковбаскін і Ко. Так, е, Джоан, ми тут можемо ще таким цікавим зайнятися. В принципі, карта ми вже то привикли, і мені, знаєте, якось стає вже трохи нудно, але ось свині рятують цю карту, тому що свині це дійсно прикольно.
Так, вигружаємо. У нас зараз п'ять тисяч двісті доларів. Так, з тим ми нічого ще не робимо. Тут газон стоїть, тому давайте ми причіпимо ось це. Як це? Перечіп, напевно, що. Ось я не впевнений, що так називається це. Іменно до газону. Так, і десь його ось сюди відчинемо. Так. Тут у нас стоїть, давайте ми почнемо культивувати самі. Щоб я пізніше не тратив часу так багато на закадрову роботу. Так. Сюди ось так. Мені інтересно, чи... Напевно, що ні, все ж таки ці сілки не культивують по цьому. Е, там, де не є скультивовано. Вони не мають такої функції, напевно, що. Контрол, контрол. Ось так. Ліпше по джі пі ес. Щоб ми нормально скультували. Так, сімдесят відсотків пшениці, тобто ще небагато. О, Іфа вже вигрузилась. Здається. Так, вона вже вигрузилась. дев'ятнадцять тисяч у нас є. Тим не менше, ми живемо, знаєте, і досить непогано. Що все ж таки сімнадцять тисяч це багато. Так думаю, може взагалі закинути ці от поля і просто мотати час із цими свиньми, правда, так не цікаво. Зато вигідніше. Так, е, нам не сюди. Так, ми їдемо так, сто відсотків пшениці, тому треба забирати. Ой, як там погано стало. Став цей Єнісей. Що там культивуємо? А він собі там стоїть, так? Погано. Так, ось так проїхали. Так, вигружайся. Ось. Так, вигружається. Зараз нам потрібно ще буде відігнати цей прицеп, щоб він міг е, нормально продовжити свій рух. Так, дев'ятнадцять тисяч. У нас кредиту в банку сто сімдесят п'ять тисяч. Багацько.
Оу, я навіть не знаю, чи взяти кредит до повністю і закупити на них свиней. Напевно, що давайте ми так і зробимо. Так, сорок чотири тисячі, і на цих сорок чотири тисячі там залишимо собі п'ять тисяч. Давайте ми зараз, знаєте, як зробимо? Так, і пізніше візьмемо цих п'ять тисяч. А зараз на всі гроші просто купляємо свиней. Ух, на сто сімдесят зараз. Зараз так десь поза двісті має бути. Так, трошки нудно ось це все купляти. Ну нічого не поробиш, таке життя фермера. Так, ага, щоб ми ще не забули заїхати до курей. Так, там все ж таки, як не як, все ж таки яйця є. Я так думаю, можливо продати цих курей. Або нехай поки що ще будуть. Так, двісті тридцять, двісті сорок вже є. І двадцять п'ять тисяч у нас ще залишилося. Так, двісті шістдесят, двісті сімдесят. Ух, все ж таки довго йде. Давайте триста. Скоро буде. Так, все. Є триста. Купляємо далі десь так до триста п'ятдесяти. Нехай буде. Так, триста тридцять. триста сорок. Купив триста п'ятдесят одну свиню. О, ну нехай буде тоді. Нехай вже буде, нічого ми не поробимо. Так, аж. Висипає. Добре, там пшениця. Пшеницю пізніше ще продамо і буде в нас вже трошки більше грошей. То тільки но завелись гроші і зразу ж таки. Нам потрібно якось виходити із цієї кризи. Ух. Я, мабуть, все ж таки за кадром буду трошки працювати більше і... З, знаєте, і не показувати вам кожну серію, як я збираю урожай. Тому що це може швидко просто надоїсти. Їдемо. Ага, проїхав, так? От супер. Поїзд. Що там поїзд? Так, їдемо сюди. Мабуть, я за кадром більше попрацюю і зароблю гроші. Не на чотирьох. Це я вам обіцяю.
А просто зароблю. <clears throat> Так. Я трошки тут <clears throat> взагалі щось в горлі застряло. Так, е, зараз у нас четвертий день, четвер. <clears throat> Так. Е, скільки у нас там серія йде вже п'ятнадцять хвилин. Добре, тоді зараз заїдемо до курей ще. Так, і, мабуть, я все ж таки буду промотувати час, щоб... Щоб продавати усіх свиней, тому що просто так кататися, кататися туди-сюди, це також буде цікаво. На відео іменно. Самому то цікаво, а ось на відео показувати, я так розумію, що це не цікаво дивитися. Так. Їдемо. Ми їдемо, я так думаю купити друге поле все ж таки. Зараз ще потрібно буде подивитися, скільки воно коштує. В принципі, зараз ми приблизно десь там поїдемо. В тому районі. Але правда, возити буде до, досить таки довго. Ось іменно сіялку, можливо, ми там просто засіємо травою. Всяке може бути. А схоже за все, що ми так зробимо, щоб не купляти усі дорогі луги. Просто там засіємо травою. В принципі, мож... можливо, ми собі поставимо тут таку ціль купити, щоб всі поля, тобто тут полей досить таки небагато, дев'ять полів всього лиш на всього. Але коштують вони дуже дорого. І, в принципі, вони не є малі. Так. Е, ми сюди ніяк не заїдемо. Тому... Чи, а що там до курей дивитися? Давайте, можливо, пробіжимося трошки. Нам все одно на друге поле їхати. Е, ми сюди заїдемо, інтересно. Тут ми вже будемо бігти. Так. Так, ось тут наші кури ходять. Тож тут не доводиться бігати по цій карті і збирати ці яйця, як на стар- стандартних. А тут все в курятнику, там де... О. Я думаю, <laughs> мені курка приведлась просто тут. Мені інтересно, як вони не виходять, а? Так, ух ти ж, йомає. Бачите, так в ряд поскладено. Не знаю, хто це поскладав їх їм так. Так, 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 так. Зараз я бачу, що там сто відсотків пшениці. Тому я під'їжджаю тут до, е, до Єнисея. Ех, куди яка? Ось сюди тут недалеко.
Недалеко став, це і добре. Так, дев'ять тонн. Тут е, половина поля майже. Так, ось. О, є. Так, вигружається. Окей, добре, ми їдемо на друге поле, дивитися, скільки воно коштує. І я так думаю, що будемо завершати цю серію. То... О, проїдемо? Проїдемо. Так, мастер паркуру. Ну, не паркуру, а паркування. Ось. Не знаю, що я тільки що сказав, але... І не паркування навіть. Як це? Ну, скоріше за все, що паркування, хоча ми там і не паркувалися. Ух, е, ось тут є табличка ця. Так, за скільки? сімдесят дві тисячі. Ух, е, небагато, я вам скажу. сімдесят дві тисячі, що це є? Це всього лиш там на всього якогось сто свиней. сто свиней нам залишилось продати, щоб купити це поле. Класно, я вам скажу, а? Тому <clears throat> будемо купляти. Будемо купляти, буду я промотувати цей час і скоріше всього, що навіть не буду засаджувати поле. Щоб просто навіщо? Навіщо, якщо в нас є стільки свиней і вони ще не хочуть їсти? То от е, дилема така. Добре, а скільки мені інтересно коштує FORTSCHRITT? Тобто ось ця газонокосилка. О, дванадцять п'ятсот, так? Ну, небагато, там вона три метри, здається. Але вона сама ходить, там не потребує трактора. Добре. Але ось треба буде ще й купити... О, куди? Ага, так, я, я правильно їду. Знаєте, автоматом я просто їду і не задумуюсь куди. Так, чому ти не вигружаєшся, а? Так, ну а на цьому все. З вами був я, Skinner. Всім па-па.